Трьохдюймовий квадрокоптер — це доволі швидка модель. Це класна штука, але доволі складна в керуванні. Треба мати ще до нього плюс окуляри, це перше, апаратуру — це друге. Якщо ви новачок, вам хочеться зібрати просто дрон собі, політати, ви можете вложитися в 12 тисяч гривень спокійно.
Ми можемо тут робити три технології для того, щоб виготовляти корпуси. Перше – це просто з потолочних пліток ми можемо вирізати і склеювати корпуси. Також у нас є така незамітна установочка, яка дозволяє нам нагрівати наш полістирол і також за формою зробити профіль крила. І третя технологія – це в нас верстат з ЧПУ, який нам дозволяє просто фрезерувати прямо цей профіль і потім складати ці елементи до повного корпусу вже БпЛА.
Вони відрізняються здебільшого тільки розміром і вантажем, який можуть вони підняти. Тому схема принципово однакова. Але за рахунок трошки іншої електроніки, інші акумулятори, інша рама, ми можемо масштабувати деякі вироби і їх підстраювати під необхідні нам задачі.
То цей принтер, він саморобний, його не покупали. Тобто я теж допомагав щось збирати. Воно друкується кілька годин і буде друкувати ще десь чверть години.
Трошки більше набрали на другу програму, там, де проєктування, виготовлення та експлуатація безпілотників. Це дуже важливі напрямки зараз. Саме за цим напрямом і майбутнє, в тому числі і наших Збройних сил.